Читайте Біблію. Ну, знайомі з цією книгою. Це велика книга, книга життя. Я вже багато років її читаю, знаєте, вона мене насичає, дає нам віру, надію. І я хочу сказати, що, знаєте, ми знаходимось, скоро вже свято Пасхи буде. Велике свято нашої християнської віри, бо наша країна, вона християнська, з християнськими цінностями. І ви знаєте, що хочу вам сказати, щоб наша віра, вона не просто була, знаєте, релігійна, як негода, та й до Бога, люди кажуть, а щоб ми кожного дня вірили і довіряли йому, тому що він, як Батько наш Небесний, він бажає з нами, як з дітьми, спілкуватися. Наші молитви, наші прохання, да? Те, що ми, ну, багато, всі ми молимось, да? Але Біблія вчить нас, як правильно молитися, щоб ми молились в ім'я Ісуса Христа, щоб ми розуміли, що Пасха – це, знаєте, не просто свято з родиною посидіти, вихідний якийсь провести з близькими родичами. Але Пасха – це велике свято християнства, що Христос в цей день, Він що? Він помер за гріхи наші, Він воскрес, щоб нас оправдати перед великим Богом. Тому що ми всі проживемо це життя і всі ми помремо колись. Дай Боже, знаєте, я кажу всім довше прожити на цьому земному шляху і житті, але всі ми помремо, але питання, куди ми підемо. І ось, коли людина на землі, вона і вирішує вірою в Ісуса Христа, коли вона приймає Його як Спасителя, як Господа в своє життя, коли просить: Господи, пробач мої гріхи, провини, якісь помилки, Ісус, войди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем. І це Біблія каже, оце є і те, що определить, наскільки, да, і де ми будемо. Коли Ісус є в нашому житті, то нам вже і нічого не страшно. А навіть якщо людина помирає або загине, то вона точно знає, що вона йде, в Царство Боже, на небо. Оце дуже важливо.